Він дуже, як вам сказати, враховуючи ті посади, які він займав, ну що таке Міністерство розвитку громад і територій? Це величезні фонди, пов'язані з будівництвом на місцях, да? Через це ж міністерство йшло фінансування великого будівництва, правильно? Що таке Нафтогаз? Треба пояснити, що це е, найбільша фінансова структура в Україні. Тож його ставили туди для вирішення якихось фінансових питань. Це казначей мафії. Уявіть собі, скільки він знає, якщо його зараз НАБУ прихопили. Тому, звісно, що вони врятують. А як? Надто багато знає. Саме фінансових таємниць. Ще більше, наприклад, знали, напевно, шефіри, але шефіри, бачите, вони вже в Німеччині. Ось. Міндіч теж десь блукає. І Чернишов, який у них в уряді своїм зі председателем Фунтом працює. Тому так всі кинулися рятувати. Тому Зеленський каже, що все нормально.
Так, ну ми продовжуємо, бо я бачу, що, напевне, або вискочили, або щось, щось, щось. Я хочу повернутися все-таки до Андрія Єрмака і до цих статей, і до наших взаємостосунків зі Сполученими Штатами. Тому що е, мені дуже, чесно кажучи, навіть лячно стає від е, тієї думки, що наші перші очільники нашої держави, які, е, які представляють Україну за кордоном, зокрема і в взаємостосунках зі Сполученими Штатами, у них нічого не виходить. Е, це означає, що Україна програє в цьому випадку. І чи піде Володимир Зеленський на зміну, можливо, якоїсь певної команди чи тих очільників, які представляють Україну якраз у Білому домі в Сполучених Штатах? Тому що якщо ті люди, які раніше це робили, ну, вони не справляються. Сам же Зеленський неодноразово казав, ну, якщо хтось із членів моєї команди не справиться, я його зміню. Але є якась певна константа в команді Володимира Зеленського, які людей, які незмінні. І в мене таке враження, що міняти їх Володимир Зеленський не буде.
А як він може поміняти Єрмака? Уявляєте, скільки Єрмак знає? Він п'ять років знаходиться поруч з Зеленським, спить ледь не з ним в одній, в одному приміщенні. Дружина, напевно, менше бачить Зеленського, ніж Єрмак, з яким він там розмовляє довірливо, і він знає всі його таємниці. От спробуйте його вигнати. От Богнада вигнали. Пам'ятаєте, скільки він розповів про Зеленського?
О, так, слухайте, там такі були откровення.
А що буде, коли Єрмак вигнає, виженуть його, він позаговорить?
А ви ж не знайдете йому посади, яка, яка б його заспокоїла, щоб він такого не говорив. Тому він незмінний, тому що він дуже багато знає. Він володіє такими знаннями, які роблять його небезпечними для Зеленського. І, можливо, навіть якби він хотів його замінити, він не може цього зробити фізично. В силу певних обставин. Він, він дуже багато знає. З іншого боку, ну, про те, що е, Єрмака треба було звільняти ще в двадцять другому році, про це їм казала Вікторія Спарц. Після того конфлікту з нею, власне, і втратила Україна двохпартійну підтримку. І вона прямо заявляла, що організатором е, цькування її в Україні був Єрмак. Публічно про це заявляла. І коли вона уїжджала, вона сказала дуже конкретні речі, що це ваша справа, хто вами керує, але наша справа, чи будемо ми мати справу з цими людьми. І вам треба дуже добре подумати, чи потрібно вам тримати тих людей, яким ми не довіряємо. Ну і коли президентом став Трамп, який і так не дуже добре ставився до України, пам'ятаєте той потужний конфлікт, який, коли Майк Джонсон вимагав звільнення Маркарової за втручання в американські вибори, скажіть, як відреагувала українська влада? Маркарову відкликали, провели якесь розслідування. Ні, вона там сидить.
Вона до сих пір на посаді.
То скажіть, будь ласка, чи є у Маркарової якісь контакти з представниками американського істеблішменту, Держдепартаменту там і інших? Я впевнений, що нема. То тепер, коли Єрмак приїжджає в Вашингтон, хто повинен був займатися організацією зустрічі з ним? Маркарова. Ну вона цього не може зробити, вона заблокована. Для чого ти її тримаєш? Тепер далі. Якщо було сказано, що Єрмак не бажана особа, да, вони можуть декілька разів зустрітися, посміхатися, ви потім виставите фотки, подивіться, він вхож кругом. Ну якщо ви не зрозуміли натяків, вони починають це робити жорсткіше. Тобто перестають з ним зустрічатися. Він приїжджає в Вашингтон, Сьюзі Вайлз, така ж сама керівниця апарату, як він, президент. Спочатку дає добро, а потім скасовує зустріч. Марко Рубіо, до побачення. Він ні з ким не зустрічається. Йому показують, що він тут ніхто. Я мовчу про той конфлікт, який був в, біло, в, в, в овальному кабінеті, де там виставили Зеленського за двері. То якщо ти так уже намутив, то потрібно міняти персонал, який відповідальний за контакти з Америкою. Ну не сприймає тебе Трамп взагалі. Ти для нього ніхто, він тебе терпіти не може. Ну треба шукати людей, які можуть з ним контактувати. Ну якщо Трамп бізнесмен, скажіть, хто в Україні краще за Порошенка може контактувати з Трампом? Ну хто? Хто з ним може говорити на одній мові, зрозумілій? Він думає, що Порошенко краще володіє англійською мовою.
Я чув, я чув, я чув варіант, що дуже поважають Залужного в Білому домі.
Залужний в Британії – це трошки інше. Ми говоримо про США.
Угу.
На тій мові, на якій розуміється Трамп, краще Порошенка не говорить ніхто. Залучіть його, Чалого, всіх інших. Вони ж мають величезний досвід з трампівськими чиновниками ще з першого, з першого заходу. Це ж не при Порошенкові імпічмент Трампа, Трампу хотіли організувати. Це ж коли Зеленський був президентом. До речі, в Америці ця практика існує, коли колишніх президентів залучають до вирішення важливих зовнішньополітичних проблем. А у нас замість цього санкції наклали на п'ятого президента, він судиться з шостим. Доводить, що він, значить, ні в чому не винен. Нормально. І ми дивуємося, чого така ситуація. Тому що він її створив. Він сам по собі є проблемою. Колись Зеленський, я пам'ятаю, інаугурація була, він каже, уряд, який не вирішує наших проблем, сам є проблемою. Ну, це він чужі слова переспів. Тому вам треба взяти ручки і написати, я звільняюсь. То пиши. От зараз той момент, коли ти повністю довів свою неспроможність керувати країною в умовах війни. Уряд такий твій кишеньковий, він не здатен організувати забезпечення армії. От чомусь зараз Ізраїль веде війну з Іраном, ми не чуємо, щоб ізраїльські волонтери збирали гроші там на оптику для ізраїльських літаків. І гроші на ракету там Тухіс, від, відплата Ірану, вони теж не збирають. Вони вже в них є, бо цим держава займається. Правда? А у нас, у нас Міністерство стратегічних галузей, Укроборонпром, вони випускають снаряди, які не, не, ці, міни, які не літають. І за це ніхто не несе відповідальності. Міністерство оборони не контрактує в належній кількості озброєння. Виплачує наперед гроші, а потім зброя не повертається в Україну. Розкрадання йдуть суцільні. Пишуть про цього Умєрова. Про війну, значить, там з агентством оборонних закупівель. Це в умовах війни все відбувається. Ну, тобто ти не можеш організувати роботу. Ти узурпував владу, тобто кермо взяв на себе, а як управляти ти не вмієш. А знаєте, що саме страшне, пане Олександр? От я от не знаю. Я вважаю, що опозиція в цьому винна теж. Тому що не треба було підписувати меморандум у двадцять третьому році про непроведення виборів. Якщо ви бачите, що він не тяне, значить, є таке поняття Конституція, треба проводити вибори. А то в умовах війни він головкома замінив, він має право як президент. Но народ верховного головкома замінити не може. Бо вирішили всі, що так краще буде. Кому краще? Він величезний, тридцять безпекових угод підписав. Чи ні? Глобальний саміт миру. Ну давайте, зараз починайте їх забезпечити реалізацію. Чи це все було бла-бла-бла? На пересічного дурня.
З відповідним ефектом нульовим. Ви не забезпечили контакти з головним союзником, з Америкою, вона від нас відвернулася. Ви навіть всі можливості, які були, і ті, як то кажуть, злили в унітаз. А між іншим, міжнародна політика – це сфера прямої відповідальності президента України, а друга – це національна безпека і оборона. Я мовчу про підготовку до війни, да, і початок її катастрофічний. Тому що до шашликів він готувався, а не до війни. Ну тут зараз ніяких висновків не зроблено. Ми знову ж таки знаходимося в такій же жахливій ситуації, як і на початку війни. То може треба міняти не меблі, а персонал. І міняти недолугого верховного головнокомандуючого, тим більше Конституція про це говорить. І хто міг позбавити народ права це зробити, я не, не, не розумію, чому у нас Конституція на паузі. Це всі важливі питання. Я розумію, що це, можливо, не популярні, бо народ не хоче виборів. Я це вже чув сто п'ятдесят разів.